Ось четвертий день мого експерименту з 2000 гривень до 20 тисяч на валютному ринку. В цілому все максимально просто. Мене звати Річ, я мільйонер, але в рамках свого експерименту я закинув 2000 гривень та вже дійшов майже до 6 тисяч, працюючи за своєю стратегією сайтом, який безкоштовно кожну хвилину видає мені сигнали. Тому що полетіли, будемо йти далі, далі і далі. Але перед початком цього відео обов'язково спускайся в коментарі та приходь в мій телеграм-канал. Звісно, що не просто так, а для того, щоб подивитися мою безкоштовну стратегію, яка є в мене в закріпленому повідомленні. Тому в цілому, коли ти сюди зайдеш, тут дуже багато торгової інформації, дуже багато мого життя. Ось, думаю, поміняти свій 222 Mercedes на новенький Porsche Taycan 2020 року. Ну, в цілому тут просто двіж, трейдерський двіж, тому дуже багато мотивації та торгової інформації. Але ж коли ти сюди зайдеш, тисни на закріплене повідомлення і відразу дивись ось це відео для того, щоб повністю зрозуміти, як ми працюємо. Для того, щоб працювати, мені буде достатньо ось цього сайт, офіційне посилання на наш сайт, на якому ми торгуємо, наш брокер, і сайт, який видає мені сигнали. Просто відчиняємо його, він в мене вже відчинений, тобто це investing.com. Ну що, полетіло отримувати перший наш сигнал. В цілому все максимально просто. Як нам отримати перший сигнал? Ставимо час угоди 1 хвилина, і суму угоди я буду заходити на 1000 гривень. Далі обираємо нашу валютну пару, обов'язково без підпису OTC. Хай це в мене буде AUD/USD. Переходимо також само на інвестинг, пишемо в пошук AUD/USD, це в мене вже четвертий день мого експерименту, це вже в нас вечір. Тому в цілому давайте тепер дивитися. Тиснемо одна хвилина, технічний аналіз одна хвилина, і бачимо активно покупати. Повертаємось на брокера і тиснемо купити протягом хвилини. З цієї угоди чистими я зароблю плюс 890 гривень, друзі. Там додати мені в цілому більше нічого. Ось саме так я працюю, саме так я дійшов до 2 мільйонів. В своєму телеграм-каналі я вам це показував, зараз знайду. Вивід, до речі, прийшов максимально швидко, як тільки могло воно бути. І на ці гроші я купив батькам квартиру. Ось ви можете перейти та подивитися. Так, зараз де в мене було 2 мільйони гривень. Ось 47 тисяч баксів мені прийшло. Та в цілому все завдяки цій стратегії можете самі побачити AUD/USD, технічний аналіз AUD/USD, одна хвилина активно покупати, і наш графік стрімко зростає догори. Причому так, зростає він максимально фундаментально, не просто там рандомно відразу одним пампом пішов, а ми бачимо вже три наші 30-секундні свічки, і протягом з вже одну хвилину ми зростаємо гарно догори. Тому що першу нашу угоду нашого вечора я фіксую в ідеальний плюс та отримую на свій баланс плюс 890 гривень. В цілому, ось саме так я і працюю. Дивимось AUD/USD, активно покупати, і наш AUD/USD стрімко зростає догори. Тому в цілому маю вам таку пропозицію перезайти в цю угоду ще раз. Досі каже активно купляти, тому швидко повертаємось і тиснемо ще раз купити. Тому тепер давайте дивитися. В цілому бачу потенціал зростання в цій угоді, але ж не стільки, як я бачу, стільки як бачить наш інвестинг, що мені дуже подобається. Типу, мені там не потрібно якось сидіти, аналізувати, мені не потрібно там вчити якісь паттерни, ні, цього мені не потрібно. Ну, я, звісно, це все знаю ще з давніх своїх часів, так як я в трейдингу більше 2 років.
Ось це саме для новачків, це максимально ідеально. Зайшов на брокера однією хвилиною, просто подивився сигнал, ага, активно купляти, зайшов, бам, зайшов в угоду на одну хвилину, за одну хвилину заробив гроші, поставив на вивід, заробив все. Ось ви можете знову бачити фундаментальний гарний зріст. Тобто AUD/USD, технічний аналіз, AUD/USD активно купляти. Наші 18 індикаторів кажуть про те, що ми будемо зростати, і так в нас і відбувається. Ось саме так і відпрацьовує себе наша стратегія, саме так вона і працює в нас. І саме так я заробляю гроші. Відео в нас йде зовсім недовго, але ж за це відео я вам максимально детально все показав. Друга угода фіксується в ідеальний плюсик та на моєму балансі вже 7500 гривень, при тому, що я починав з 2000 гривень. Тому що додати в цілому мені більш нічого, це є моїм експериментом, на якому я заробляю гроші з 2000 гривень до якоїсь великої суми. Тому сьогодні у нас п'ятниця, в мене є ще вихідні для того, щоб гарно запушити свій баланс. Звісно, переходьте в мій телеграм-канал, тисніть на закріплене повідомлення та дивіться ось цю нашу стратегію, по якій я тільки що і зробив гарну суму. Коли ви перейдете сюди, у вас буде ось така лінія, незрозуміло, ніяких індикаторів не буде. Все максимально просто. Тисніть тип графіку, ставте свічки, тисніть індикатор і можете додати собі RSI. RSI нам для нашої стратегії не потрібен, нам потрібен RSI просто для того, щоб бачити положення нашого тренду на певних таймфреймах. Тобто, щоб нам постійно ось сюди не клацати, не переходити, не дивитися, там, де в нас вершина, де в нас рівень нашої підтримки або супротиву. Ми просто дивимося на наш RSI і дивимося, тут у нас лінія вже стоїть, наша лінія нашого супротиву, лінія нашої підтримки. Тому в цілому максимально топовий індикатор, максимально простий, проще нікуди. Простіше нікуди. Тому в цілому на зв'язку був Річ, що побачимось вже завтра. Всім велике дякую за перегляд, чекаю вас в своєму телеграм-каналі.